Полтавські студенти не лише розумні, а ще й кмітливі, дотепні та креативні. Саме ці якості вони демонстрували у боротьбі за звання кращої студентської команди. Змагалося 7 вишів області: 5 полтавських та 2 із Кременчука.
Це один з тих прикладів, коли ми об'єднали молодь Полтавщини, це і вузи Полтавської, міста Полтави та міста Кременчука. Змагаються в нас сьогодні 7 команд, 5 з Полтави і 2 з Кременчука. І ми сподіваємося, що студенти зможуть проявити всі свої таланти, зможуть зарекомендувати себе як дійсно достойні вузи.
Кожен вуз намагався показати свої переваги над іншими, але ворожнечі серед молоді не було, запевняють організатори. Крім того, такі конкурси навпаки сприяють дружбі та згуртованості не лише студентства певного університету, але й представників інших навчальних закладів.
Це командний дух раз. По-друге, корисні тим, що тут представлені вузи і боротьба, знаєте, показати, що ти кращий, це ну, завжди добре, тому що в боротьбі як удосконалюється людина, удосконалюється, скажімо, команда.
Підготовка та тренування розпочалися ще задовго до дійства, тому журі могло визначити своїх фаворитів до офіційної презентації. Саме серед них обирали того, хто отримає титул кращого спортсмена, кращого науковця та кращого громадського діяча. Організатори сподіваються, що цей конкурс стане щорічним.
Подібні заходи дають можливість нашій молоді проявити свої таланти. Можливо, хтось, хто до цього часу навіть не знав про якісь свої певні якісні особливості, зараз отримає змогу реалізувати їх на практиці.
У запеклій боротьбі в 4 конкурсних епізодах право називатися кращою студентською командою Полтавщини 2013 отримала Полтавська державна аграрна академія. Але всі учасники отримали грошові премії та визнання молоді.